Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження. Зустрічаємо це Hyundai i десять, офіційний автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску. В гарному стані, повністю доглянутий та обслугований. Нарікань абсолютно ніяких немає. один і один літровий бензиновий двигун, встановлений також газ, механічна коробка передач п'ятиступенева, передній привід, гарний червоний колір, є тонування скла в круг, гарна зимова гума встановлена, є невеликий дефект. Дефект по задній частині, задня ляда та задній бампер. В цілому кузов також в гарному стані. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон у нас тканина чорного кольору в гарному стані. Спереду встановлені чохли на сидіннях. Ззаду також в гарному стані салончик. Передні електросклопідйомники. Управління світлом, є датчик газу. Пробіг автомобіля шістдесят дві тисячі кілометрів. Помилок на приборці немає зовсім. Все працює, все працює ідеально. Працює кожна кнопочка. Якісна мультимедіа встановлена. Є обігрів заднього скла, є кондиціонер, механічна коробка передач п'ятиступенева. Чудовий доглянутий автомобіль. В непоганій комплектації, в дуже гарному стані. Нарікань, повторюсь, абсолютно немає, тому всіх запрошуємо на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто через нашу компанію із США, тому всіх запрошуємо до нас в автосалони. Всім гарного дня, всіх чекаємо.